Ви можете все, якщо повірите в це. Цілеспрямованість і єдність мети – це основа будь-якого успіху, але просто бажати недостатньо, потрібні реальні дії, наполегливість і самодисципліна. Ваш мозок – це головний інструмент, який потрібно тренувати, щоб він працював на вас, а не проти вас. Як досягти успіху? Перша. Пізнайте себе, визначте свої сильні та слабкі сторони. Чим краще ви розумієте себе, тим ефективніше зможете будувати шлях до своїх цілей. Задавайте собі правильні питання, аналізуйте свої думки та поведінку, щоб глибше зрозуміти свої справжні бажання і потенціал. У цьому вам допоможе спеціальне відео з запитаннями для саморозвитку. Друге. Розвивайте емоційний інтелект. Уміння розпізнавати власні емоції та розуміти інших людей допоможе вам знаходити правильні рішення і будувати міцні відносини. Це включає здатність керувати своїми почуттями, не піддаючись імпульсивним реакціям, а також вміння співпереживати іншим, що підвищує якість спілкування. Люди з високим рівнем емоційного інтелекту легше досягають успіху, адже вони краще адаптуються до змін, розвивають лідерські навички та ефективно вирішують конфлікти. Третє. Будьте відкритими до нового. Готовність бути відкритими до нового – це не просто прийняття змін, а й активний пошук нових можливостей і способів досягнення мети. Коли ми застрягаємо в старих переконаннях і звичках, ми обмежуємо себе, не дозволяючи новим ідеям проникнути в наше життя. Однак саме зміни дозволяють розвиватися, зростати та покращувати якість нашого існування. Четверте. Розширюйте межі своїх знань, читайте книги, вивчайте біографії успішних людей, аналізуйте їхній досвід і застосовуйте отримані знання в житті. П'яте. Дійте без страху невдачі. Кожен провал – це не кінець, а лише цінний урок, який наближає вас до успіху. Не дозволяйте страху паралізувати вас і зупиняти на шляху до ваших мрій. Ваша сила полягає не в тому, щоб уникати помилок, а в тому, щоб навчатися на них і продовжувати рухатись вперед. Страх – це ворог, який існує тільки в нашій уяві. Знищіть страх, перш ніж він знищить вашу мрію. Дійсно, сміливі люди не зупиняються перед труднощами, а використовують їх як трампліни для досягнення ще більшого. Сміливо йдіть вперед, навіть якщо шлях здається складним. І пам'ятайте, кожен крок, навіть через перешкоди, наближає вас до того, чого ви прагнете. Більше детально про те, як подолати страх і рухатися вперед, навіть коли здається, що це неможливо, ви можете дізнатися з мого відео на цю тему. Я розповідаю про те, як важливо знищити страх, перш ніж він зруйнує ваші мрії.
Перейдіть за посиланням нижче, щоб подивитися відео і отримати більше натхнення для подолання будь-яких труднощів на вашому шляху. Справжня сила – це не просто енергія чи фізична міць, а організовані зусилля, які спрямовані на досягнення певної мети. Якщо у вас є чітке бачення та ви готові працювати над його реалізацією, то навіть найскладніші перешкоди можна подолати. Великий успіх не досягається поодинці, і навіть найуспішніші люди в історії визнають це. Наприклад, Ендрю Карнегі, один з найбагатших людей свого часу, часто наголошував, що його багатство стало можливим завдяки команді людей, які діяли як єдиний організм. Вони об'єднали свої знання, навички і спільну мету, що стало запорукою неймовірних результатів. Ідея синергії – це здатність поєднувати сили, таланти та ресурси для досягнення чогось значного. Ось чому важливо навчитись організовувати своє життя, своє оточення та власні зусилля, аби рухатися вперед на шляху до успіху. Щоб стати успішним, потрібно перше – навчитися управляти своїм мисленням. Ваші думки визначають, що буде відбуватися у вашому житті. Якщо ви фокусуєтесь на позитивних цілях і намагаєтеся мислити стратегічно, то й ваші дії сприятимуть досягненню цих цілей. Важливо контролювати свої думки, направляючи їх на успіх, навіть коли обставини складні. Друге – використовувати знання як зброю. Інформація сама по собі не має сили, поки ви не почнете використовувати її на практиці. Тільки застосування знань у реальному житті допомагає отримувати реальні результати. Потрібно постійно розвиватися, навчатися новому і адаптувати отриману інформацію до своїх потреб і цілей. Третє. Оточити собі правильними людьми. Ваше оточення має величезний вплив на ваш розвиток. Люди, з якими ви спілкуєтесь, можуть або мотивувати вас, або навпаки знижувати вашу енергію та ентузіазм. Тому дуже важливо оточувати себе тими, хто підтримує вашу мету, розвиває ваші сильні сторони і надихає на нові досягнення. Яке ви приймаєте, формується вашими думками та діями. Тому не варто сумніватися в собі, а треба просто робити кроки до своєї мети, використовуючи всі доступні ресурси. Будуйте своє майбутнє власними руками, створюючи той фундамент, на якому ви зможете побудувати своє успішне життя. Ви – це результат ваших рішень і дій. Успіх належить тим, хто вміє організовувати свої думки, дії та оточення для досягнення великих цілей. Все у ваших руках, ваше майбутнє не залежить від обставин, а від того, як ви реагуєте на них і як організуєте свої зусилля для досягнення бажаного результату.
Встановлена головна мета – основа успіху. 95% людей пливуть за течією життя без ясної мети, навіть не замислюючись, до чого вони найбільше здібні. Вони працюють заради виживання, виконуючи чужі цілі, замість того, щоб визначити власну велику місію. Проте секрет будь-якого успіху криється саме у встановленій головній меті. Чому це важливо? Будь-яка мета, яка глибоко закріплена у вашій свідомості, починає впливати на підсвідомість, а згодом на ваші дії. Ви стаєте магнітом для можливостей людей і подій, що наближають вас до результату. Подібне притягує подібне. Як жолудь завжди дає дуб, так і ваші думки формують вашу реальність. Якщо ви не маєте чіткої цілі, світ запропонує вам випадкові можливості, які не обов'язково приведуть вас до успіху. Але якщо ваша головна мета встановлена, у вас з'являється ясність мислення, ви точно знаєте, чого хочете і які дії приведуть вас до мети. Рішучість та мотивація. Навіть у важкі моменти ви не здаєтеся, бо знаєте, заради чого працюєте. Фокус – ви перестаєте розпорошувати енергію на зайве і зосереджуєтеся на головному. Приклад із життя: Томас Едісон поставив перед собою мету створити електричну лампу, яка буде доступною для всіх. Він зазнав понад 10 тисяч невдач, але кожен раз повторював: «Я не зазнав поразки, я просто знайшов ще один спосіб, який не працює». Його ціль була настільки сильною, що він не сумнівався у результаті і, зрештою, досягнув успіху. Тому перше, що ви повинні зробити, це визначити свою головну мету. Запитайте себе, чого я хочу досягти у житті найбільше? Що змусить мене вставати з ліжка з ентузіазмом щоранку? Як моя мета допоможе не тільки мені, а й іншим людям? Є чудова техніка, яка допоможе визначити ціль. Уявіть і запишіть собі 10 різних цілей, які ви б хотіли досягти протягом року. Цілі можуть бути з різних сфер життя. Тепер уявіть, що одну з цілей, які ви визначили собі, можна вже було б досягти протягом однієї доби. Уявили? Отже, це і є сама важлива і видатніша ціль, яку ви хочете досягти більш за все. Встановіть її за основу, складіть план і рухайтесь до своєї мети щодня. Пам'ятайте, що ваша головна мета має бути великою, надихаючою та конкретною. Це те, заради чого ви готові працювати, незважаючи на труднощі.
Визначте свою головну мету вже сьогодні і зробіть перший крок назустріч своєму успіху. Як правильно визначити свою головну мету? Головна мета – це не просто бажання чи мрія, це чітко сформульована ідея, яка спрямовує ваші думки, рішення та дії. Визначення мети – це перший і найважливіший крок до успіху. Ось як зробити це правильно. Чітко визначте мету. Запишіть її на папері. Мета, яку ви не записали, залишається просто думкою. Записавши її, ви закріплюєте її у свідомості та надаєте їй конкретну форму. Запишіть свою мету у стверджувальній формі, наприклад, «Я зароблю 150 тисяч доларів за 3 роки через власний бізнес», замість «Я хочу стати багатим». Вкажіть конкретні строки та методи досягнення. Використовуйте позитивні формулювання, уникайте частки «не». Наприклад, «Я веду здоровий спосіб життя» замість «Я не хочу хворіти». Наполеон Гілл писав про Ендрю Карнегі, який ще у молодості поставив собі за мету стати найбагатшою людиною Америки. Він записав її на папері та слідував своєму плану і згодом став мультимільйонером. Щодня перечитуйте, це програмує вашу підсвідомість. Ваш мозок працює за принципом повторення. Те, що ви часто бачите та чуєте, закріплюється у підсвідомості і починає впливати на ваші дії. Щоранку і щовечора перечитуйте свою мету. Уявляйте, ніби ви вже досягли її. Як це виглядає? Як ви себе почуваєте? Випишіть свої цілі на картку та носіть із собою, щоб перечитувати протягом дня. Джим Керрі, ще будучи нікому невідомим коміком, написав собі чек на 10 мільйонів доларів за майбутню акторську роботу. Він щодня дивився на нього і через кілька років отримав гонорар у точну цю суму за фільм «Тупий і ще тупіший». Дійте відповідно до своєї мети. Без дій мета залишається просто мрією. Навіть найменший крок у її напрямку наближає вас до успіху. Щодня робіть хоча б одну дію, яка просуває вас вперед. Розбийте мету на маленькі етапи, щоб прогрес був відчутним. Поставте собі запитання, що я можу зробити прямо зараз, щоб наблизитися до своєї мети? Томас Едісон зробив тисячі експериментів, поки створив лампу розжарювання. Він не просто мріяв, він діяв. Будьте наполегливими, не дозволяйте сумнівам та оточенню зупиняти вас. На шляху до мети будуть труднощі, головне не здаватися.
Змініть мислення, будь-який провал – це лише урок. Оточуйте себе людьми, які вас підтримують. Читайте біографії успішних людей. Всі вони стикалися з труднощами. Генрі Форд зазнав кілька банкрутств, перш ніж створив свою автомобільну імперію. Його секрет – він ніколи не здавався, сила самонавіювання. Ваш розум працює за принципом самонавіювання. Те, що ви повторюєте собі щодня, тим і стаєте. Як це використовувати? Повторюйте позитивні афірмації. Я впевнений у собі. Я здатний досягти своєї мети. Вірте у свої можливості так, ніби ви вже досягли успіху. Використовуйте візуалізацію, це підсилює самонавіювання. Наполеон став правителем Франції, бо ще до цього уявляв себе лідером. Томас Едісон був впевнений у своїй ідеї, навіть коли всі навколо сумнівалися. Ваша мета визначає ваше оточення. Людина притягує тих, хто мислить на її рівні. Якщо ви прагнете більшого, ви почнете спілкуватися з людьми, які допоможуть вам зростати. Що робити? Відвідуйте заходи, де збираються успішні люди. Читайте книги, які розширюють ваше мислення. Уникайте негативного оточення, яке відтягує вас назад. Білл Гейтс завжди оточував себе розумними людьми, які допомагали йому розвивати Microsoft. Запишіть свою мету, це закріпить її у вашій свідомості. Перечитуйте щодня, програмуйте свою підсвідомість, дійте щодня, навіть маленькі кроки важливі. Будьте наполегливими, не здавайтеся перед труднощами. Використовуйте самонавіювання, ваші думки формують вашу реальність. Оточуйте себе правильними людьми, вони визначають ваш рівень успіху. Встановіть свою головну мету вже сьогодні та почніть рух до успіху. Життя без мети – це як корабель без керма. Уявіть корабель у відкритому морі без капітана, карти та напрямку. Він буде безцільно дрейфувати, поки шторм або течія не понесе його кудись. Так само і в житті. Без чіткої мети людина просто витрачає час, пливе за обставинами і не контролює своє майбутнє. Важка праця без мети не гарантує успіху. Ви можете щодня працювати до виснаження, але якщо не знаєте, куди йдете, то опинитеся не там, де хочете. Приклад. Уявіть двох будівельників. Один просто кладе цеглу і не знає, навіщо це робить. Інший розуміє, що будує величний собор. Обидва виконують однакову роботу, але той, хто має чітку мету, працює з натхненням і знає, що його зусилля ведуть до великого результату. Тому запитайте себе, куди я прямую?
Зробіть перший крок вже сьогодні. Успіх починається з простих, але важливих кроків. Визначте, чого ви хочете досягти. Що вас справді надихає? Чого ви хочете від життя через 1, 3, 5 чи 10 років? Як це зробити? Подумайте про свої найбільші бажання: фінансова свобода, здоров'я, кар'єра, стосунки. Задайте собі питання: що я б робив, якби знав, що у мене точно вийде? Формулюйте мету конкретно. Я хочу заробити 150 тисяч доларів за 3 роки через власний бізнес, а не «я хочу бути багатим». Брайан Трейсі розповідає, що визначення мети – це ключ до успіху. Він провів експеримент. Одна група людей записала свої цілі, а інша – ні. Через 10 років ті, хто записав, досягли більшого успіху, ніж ті, хто просто мріяв. Запишіть це і перечитуйте щодня, мета в голові легко забувається. Коли ви записуєте її, вона закріплюється у свідомості та підсвідомості. Як це зробити? Візьміть аркуш паперу і запишіть свою головну мету. Читайте її вранці та ввечері, щоб налаштувати розум на досягнення. Напишіть на картці або в телефоні, щоб бачити її протягом дня. Джим Керрі ще до того, як став відомим, написав собі чек на 10 мільйонів доларів за акторську гру і щодня дивився на нього. Через кілька років він отримав гонорар саме у цю суму. Дійте у напрямку мети, навіть маленькі кроки мають значення. Найголовніше – не відкладати. Якщо ви хочете побудувати бізнес, почніть з малого, досліджуйте ринок, знайдіть перших клієнтів, створіть план. Як це зробити? Щодня робіть хоча б одну дію, яка наближає вас до мети. Розбийте великий шлях на маленькі завдання. Це допоможе уникнути прокрастинації. Використовуйте принцип 1% покращення щодня. Навіть мінімальний прогрес дає величезний результат у довгостроковій перспективі. Ілон Маск не одразу створив SpaceX чи Tesla, він почав з малого – програмування та створення першого стартапу. Кожен його наступний крок був на рівень вище. Не чекайте ідеального моменту, він ніколи не настане. Багато людей відкладають старт, бо чекають ідеальних умов. Але правда в тому, що ідеальний момент – це зараз. Як перестати чекати? Зрозумійте, що завтра не буде легше, ніж сьогодні. Вчіться в процесі, ніхто не народжується експертом. Дійте навіть тоді, коли не впевнені у собі, це найкращий спосіб здобути досвід. Річард Бренсон, засновник Virgin, часто говорив: Якщо вам пропонують можливість, але ви не знаєте, як її реалізувати, погоджуйтеся, а потім навчитеся. Без мети ви просто дрейфуєте, як корабель без керма. Визначте свою головну мету, що ви справді хочете. Запишіть її та перечитуйте щодня, це програмує підсвідомість. Дійте вже зараз. Навіть маленькі кроки мають значення. Не чекайте ідеального моменту. Найкращий час розпочати діяти був вчора, другий найкращий – сьогодні. Розпочніть зараз, і ваша мета почне притягувати до вас усе необхідне для її досягнення. Секрет продуктивності від успішних людей. Метод «три дії щодня». Друзі, якщо ви хочете досягати своїх цілей швидше, ловіть потужний метод. Ось що вам потрібно зробити. Щодня без винятків записуйте три конкретні дії, які наблизять вас до вашої мрії. Не 10, не 20, а саме три, найважливіші, найефективніші. Чому це працює? Ваш мозок перестає метушитися і розпилюватися. Ви отримуєте щоденний заряд мотивації, бо бачите прогрес. Маленькі дії щодня. Величезний результат через місяць. Ключове правило – виконуйте ці три дії кожного дня. Навіть якщо день важкий, навіть якщо немає настрою, маленький крок все одно зробіть. Спробуйте 30 днів, і ви не впізнаєте своє життя. Готові взяти виклик? Пишіть у коментарях свою ціль і три дії на сьогодні. Blast off!